Позаду мене величний академічний театр «Київ Модерн Балет», заснований у 2006 році хореографом Раду Поклітару. Він людина-чарівник, так прийнято називати його в народі, який дає новий ковток свіжого повітря таким постановкам, як «Вій», «Кармен», «Жизель». Тоді, 18 липня 2006 року, під час відбіркового всеукраїнського туру до лав «Київ Модерн Балету» потрапили лише 18 учасників, які не мали хореографічної освіти, проте горіли своєю справою і були професіоналами у сфері класичного балету. Зараз 2024, і ми маємо чудову можливість зустрітися з діючим артистом «Київ Модерн Балету», випускником зразкової студії сучасної хореографії «Модерн Данс Стиль» Нікітою Шершньов. Нікіта, розкажи, будь ласка, з чого почався твій шлях як танцівника?
Чесно кажучи, він почався трішки неординарно. Я сидів, дивився з батьками «Танцюють всі» в дитинстві.
Як усі.
Так. І, пожартував, що дуже хочу піти на танці. І мама сприйняла це, як жарт, а батько мене на наступний день вже відправив на танці.
Ну, це дуже дивно, тому що загалом таку ініціативу мами проявляють, а тато батько завжди каже, що ну танці для хлопчика це якось, ну, це серйозно.
Мама теж так вважала, тому хотіла мене і на футбол відправити, але не встигла.
І з чого і де саме почався твій шлях?
Зі студії Modern Dance Style в Запоріжжі.
І скільки ти там прозаймався?
12 років.
І як завершилось це все? Ти просто покинув чи що? Як?
Закінчив, скажімо так, закінчив.
Офіційно, професійно, так?
Так.
Угу. А що саме тебе привело до Київ Модерн Балету? Як це вийшло?
Це, я вважаю, доля. Ніяк не інакше. Ми з університетом зібралися на їхню постановку.
Ти вступив також до хореографічного, так?
Так. І ми пішли на «Маленького принца». І вже одразу, тільки хвилин 10 пройшло з перегляду, я подумав, що я хочу танцювати. Дуже сильно. І потім, через якийсь час, я бачу, що у них відбувається кастинг і набір танцівників. <laughs> Я, звісно, запізнився. Прийшов не завчасно і був одягнений не дуже по-балетному.
Ще виявилось, що танцівники хлопці стояли в іншому ряді, тому мені прийшлось як якомусь позорнику йти через весь зал, запізнений.
Всі дивляться, так?
Так, це було дуже, дуже соромно, да.
Некомфортно. Ага.
Але, ну, якимось дивом, ніяк не інакше, що мене відібрали.
А багато було людей?
Дуже. Десь 50 мінімум.
Нічого собі, скільки відібрала?
Три. Три людини.
Я в шоці. Це дуже пощастило, реально, дійсно. А розкажи, як проходять ваші репетиції і як мені дуже цікаво, як тобі ставлення і взагалі Раду Поклітару. Тому що не танцюють всі, мені особисто він здавався дуже суворим, таким серйозним чоловіком.
Ну, я думаю, що це його такий образ, бо, ну, насправді в житті він дуже, дуже гарна людина. Завжди, завжди жартує. Для мене він, ну, як другий батько, бо він такий теплий, такий гарний і розповідає завжди цікаві смішні історії з життя. Ну, це прям просто образ. Це був просто образ.
І він ще по сумісництву викладач в університеті, так?
Так, він викладає мистецтво балетмейстер, навчає наших студентів мистецтву, хореографа.
Ну, ким?
Так.
Наскільки змінило своє хореографічне життя із теперішнім? Впевненість на сцені, там, атмосфера у залі, як?
Чесно кажучи, на сцені зовсім нічого не помінялося, бо МДС мені дала таку впевненість, що подалі вже я не знаю навіть, що буде. А от з хореографічного погляду, то я дуже виріс, і я навіть не знаю, кому тут дякувати.
Ну, типу, модерн стиль — це були лише виступи на якихось фестивалях, а тут же ж ви виступаєте як балет і приходять просто на ваші вистави, правильно?
Так, ну просто ти не бачиш глядача, ти бачиш темний зал, якісь софіти, якісь фігури, але, ну, не дуже багато змінилося, щоб можна було прям робити висновок.
Софіти. А як тобі більше цікаво брати участь у конкурсах якихось чи просто виступати, щоб адреналін якийсь?
Ну, в конкурсах адреналін через те, що ти займаєш якесь місце. А тут ти просто насолоджуєшся виставою.
Життям, атмосферою. Опиши, будь ласка, Київ Модерн Балет трьома словами, асоціації, які в тебе виникають.
Моя друга сім'я.
Цікаво, ти це оформив. Розкажи, ти офіційно працевлаштований в Київ Модерн Балеті, чи як це відбувається, як вас зараховують?
Так, офіційно, але дуже цікаво вийшло, що я туди влаштувався ще неповнолітнім. Мені було 17, і я був єдиний такий. Ну, це цікаво було так вийшло.
І тебе просто в тебе є трудова, оце все.
Так.
І скільки ти вже часу там працюєш?
2 роки.
А чого ти прагнеш досягти? Яка твоя фінальна точка в Київ Модерн Балеті?
Ну, я, чесно, не хочу покидати цей театр, поки не станцюю партію маленького принца, якого я побачив перший раз, бо я думаю, що воно таке коштує.
А солістом хочеш?
То діло друге, просто мені дуже хочеться станцювати маленького принца і більш нічого. Це прям якась дитяча мрія.
А яка твоя улюблена постановка, в якій ти вже брав участь? Що тобі найбільше запам'яталось?
Ну, напевно, що вистава «Вій», як сама вистава, не як танці, бо дуже важко продемонструвати так сучасно.
А у вас там як по ролях якось йде розподіл, чи як це відбувається? От до вас приходить балетмейстер і каже там, будемо ставити вій. І як далі? Ви просто вчите хореографію чи як?
Ну, то дивлячись, якщо ми вже поставили «Вій», бо якщо тільки буде починатися постановчий процес вистави, то там же ніхто не знає, як воно буде, і воно діється на імпровізації майже. Раду має якісь задуми, він направляє, але більшість часу артисти самі щось роблять.
Я просто пам'ятаю, що в модерному стилі ви вивчали першу комбінацію, після цього обирали соліста. Тут і так само? Чи вже наприкінці?
Ні. Тут взагалі обирається самим Раду, він, не знаю, характеризує людей, обирає по якимось міркам. Танці, ну, важливі, але більш, мені здається, якийсь внутрішній стан людини більше впливає на те, кого він обере.
А ти був вже десь солістом?
Ну, у мене були декілька партій сольних.
За кого? В яких спектаклях?
У Дро, «Довгий різдвяний обід». Я був одним з коханців правнучки. Дуже багато мав партій у дискримінації.
Це наш новий прем'єрний балет. А так зараз сходу не згадаю.
Ну, а скільки приблизно, як часто у вас вистави відбуваються?
Мінімум 3 рази на місяць.
Ого. І аншлаг завжди?
На Кармен завжди.
А от чим, на твою думку, відрізняється краще модернізувати постановки, чи все ж таки балет, пуанти, патчі?
Я за модернізацію, бо ці правильні форми, ці правильні фігури, я їх не дуже розумію, бо людина сама по собі з природи неправильна істота, і в нас дуже багато неправильного, тому я за неідеальність.
Мені подобається така точка зору, тому що балет, мені здається, це настільки важко, кожну лінію, ідеали, там, фуєте всякі викручувати, це дуже напряжно.
Так, це техніка в першу чергу.
Да. База, техніка, усе.
Цьому мало танцю, я вважаю.
Друзі, хочу підбити підсумок стосовно хореографічного напрямку модерну. Того модерну, яким його бачила, наприклад, Айседора Дункан, його основоположниця, вже давно немає. А хоча мені здається, що все ж таки щось схоже, якась схожість між цим є, тому що нагадаю, що модерн – це про відсутність канонів, правил, це те, що ти відчуваєш внутрішньо, і це і відтворюєш. Це те, що зближує його з контемпом. Ти зі мною погоджуєшся?
Так, повністю.
Чудово. <laughs> Якщо вас все ж таки зацікавив цей вид хореографії, 100% починайте, пробуйте і розвивайте. Дякую, Нікіта, за те, що ти приділив нам час, відповів на запитання, розповів, чим ти живеш і як ти розвиваєшся.
Дуже вам дякую, що провели мене на репетицію.
А що ви зараз будете ставити?
Ми будемо репетирувати дискримінацію.
Цікаво. З вами була Діана Пилипенко і авторська програма «Мистецтво закулісся» і перший блок про модерн.